Ви точно не знаєте, що робить людину щасливою. А щасливою її роблять абсолютно звичайні речі, шановні глядачі, такі як просто подивитись, помилуватись якимось там заходом сонця, прокинутись зранку і відчути запах свіжого повітря, послухати улюблену якусь музикальну композицію. Просто, шановні глядачі, просто до неймовірного прокинувся зранку. Щаслива людина. Нічого не болить, щаслива людина. Болить не так сильно, як боліло, щаслива людина. В будь-якому разі. А, щастя в дрібничках. Напишіть, будь ласка, в коментарях, а що для вас щастя? І найголовніше, чи щасливі ви зараз? І що робить вас щасливим? Напишіть, будь ласка, в коментарях, просто цікаво. Чи один я такий, який... Чи одна я така людина, яка намагається дрібницями насолоджуватись і помічати їх. З роками це все складніше і складніше робити, проте потрібно вчитись. Пишіть в коментарях. Дякую.